Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Не виходила я в ефір, тому що е, на цьому тижні возили ми дітей у Львів. Їздив клас дочки, але і сина також з собою брала для того, щоб хоч трошки е, розвіявся, змінив обстановку, тому що у нас взимку на початку року дуже сильно обстрілювали, були прильоти в нашому місті рідному, де ми живемо. І тому вирішили, що дитинство у дітей одне, щоб воно не проходило ось так в постійних стресах, ми їх вирішили все-таки вивезти у Львів. І якраз на цьому тижні їздили. І по дорозі туди, у поїзді, дізналася я жахливу новину. Дуже, звичайно, була шокована. Це, ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. Не думала, що почую таке.
Не стало
Нашої колеги по Ютубу, великої любительки квітів, природи, всього живого, Галочки із каналу Галка дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Ну, звичайно, я в поїздці була, відео не могла зняти, та й стан був такий шоковий просто для мене. І хочу зараз виріжу декілька кадрів із її каналу, щоб вони залишилися тут на згадку про цю чудову, прекрасну людину. У мене від Галочки є декілька квітів. Ми дружили по Ютубу, списувалися. Дуже хотілося зустрітися особисто, але я працювала, зараз я звільнилася з роботи в лютому місяці. І можна було б з'їздити, звичайно, але якраз от минулого року, коли ми з нею списувалися, я працювала, в мене не виходило, і тому не змогли ми з нею зустрітися, залишили до кращих часів. І ось так тепер не зустрінемося. Але обмінялися з нею ми квітами восени. І тепер мені на згадку про Галочку залишилися квіти в садочку. Ось така хризантемка мультифлора. Сьогодні догляну за нею, я її не чіпала, тому що в мене мультифлори зазвичай не зимують, але ми вирішили спробувати, і я бачу, що є тут трішки, бачите, там брунечки, тому поки що не чіпаю її, сухе обріжу, хай вони наростуть. Ще Галочка мені вислала свої дзвоники скупчені. В мене є скупчені дзвіночки, але у неї вони якісь такі Збитенькі були, не дуже високі на зріст, і я її попросила дзвоники. Також вислала їй якісь рослинки, дуже їй хотілося хаютюнію. Вислала їй хаютюнію. Шкода, що вона її не побачить, тому що хаютюнія дуже пізно прокидається з землі. А ось дзвоники її залишаться мені на згадку. І ще від неї в моєму садочку ростиме ліана шоколадниця. У мене мало місця, садити нема куди, але Галочка тоді сказала, що посади, вона багато місця не займає. І я її ось тут висадила, планую забирати звідси ось цю одну виноградну лозу, яка не подобається мені ні за смаком, він дуже хворіє, цей виноград. І висадила от сюди ось цю шоколадницю. Вона живенька, так що, якщо, Галочка, ти там на небі і бачиш, всі твої рослинки прижилися і будуть радувати мене цвітінням, і буду згадувати про тебе. Світла пам'ять їй, вічна світла пам'ять. Вона назавжди залишиться в наших душах, в наших серцях. Ось так. Настрій відповідний, але життя не стоїть на місці. І рослини також вони стоять на місці. Приїхали сьогодні на дачу. Змінилося багато чого, як ви бачите. Квіточки нові розцвітають і відволікають від сумних подій, трошки допомагають морально. Так що будемо братися ми до роботи. Сьогодні по дорозі в епіцентр заїхали, взяли ножиці, взяли лопатки, бо в мене лопатка моя поламалася. Там деякі дівчатка мені замовили рослинки. От сьогодні в планах викопати всі ці замовлення. Попрацюю і трішки відволічуся.
Від таких думок. Так що, дівчатка, бережіть себе, тому що ось так, молода, красива жінка. В неї і ділянка така чималенька, вона більше ста сортів помідор щороку висаджувала. Ось останнє відео, одне із останніх відео в неї вийшло, на неї ще батьки подарували їй ще великий пай. Також там багато роботи було, було відео, де вона сама кущі корчувала, дерева випилювала, виорати мала, чи вже виорала, я точно не пам'ятаю. І потім на наступний день була погана погода, вона на дачу поїхала, щоб там попрацювати, і там на дачі їй стало зле. Забрали в лікарню, але, на жаль, не стало Галини нашої. Тому бережіть себе, відпочивайте. Ми всі так часто дуже перепрацьовуємо, незважаючи на стан свій фізичний. Буває, що хочеться відпочити, але потрібно робити, працювати. Треба берегти себе, тому що життя, воно дано один раз, і двічі його не проживеш. І хочеться насолодитися кожною його миттю і насолоджуватися якомога довше. Незважаючи на те, що і війна в країні йде, але все одно разом з цією війною йде і наше життя. Тому потрібно берегти себе, в кого є діти, берегти для дітей, для себе в першу чергу, для своїх рідних, близьких, коханих людей і не перетруждатися. Не перетруждатись, тому що, на жаль, ось так може статися. Так що я, мабуть, сьогодні не зніматиму, тому що немає в мене настрія такого зйомочного. Сьогодні буде випуск присвячений пам'яті Галини. А завтра вже приїдемо і, може, щось зроблю, тому що робити потрібно. Поїздка відняла деякий час. І я ще не робила нічого всього запланованого, того, що минулого разу вам казала, квітники не дочистила, кущі, дерева. Буду завтра цим займатися.
Так що такий короткий сьогодні буде випуск. Дякую всім вам за увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей на каналі.